Німеччина не даватиме Україні зброю, яка дозволить бити по території Росії, щоб не спровокувати зовсім іншу війну. Таку позицію Олаф Шольц озвучив співвітчизникам під час діалогу з громадянами. Він зазначив, що президент США Джо Байден також сказав, що не постачатиме Україні зброю, якою можна бити по території Російської Федерації. Шольц наголосив, що головною метою залишається недопущення перемоги Путіна, аби зберегти суверенітет та територіальну цілісність України. До того ж, загарбницька війна Росії стала порушенням усіх принципів, які Європа та світ узгодили в останні десятиліття. Водночас Шольц вкотре виступив проти заборони видавати туристичні візи росіянам, заявивши, що це війна Путіна, а щодо всіх громадян Російської Федерації не треба робити узагальнень. Однак політик підтвердив, що Берлін продовжуватиме постачати Києву системи важкого озброєння, зокрема гаубиці, реактивні системи залпового вогню і системи протиповітряної оборони.